Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Хочу сьогодні натушити капусти і вам покажу, як я тушу капусту. Значить так, ось у мене такого постійного рецепта немає, так само, як і борщу. В кожної господині є свій рецепт борщу. А я люблю взагалі борщ варити неповторний. Сьогодні так, завтра так. У мене тут капустини кіло триста, так? Я зараз розділю напополам. Це в мене буде десь шістсот грамів вийде. І я покришу пів капустини. Це я на завтра на борщ залишу. Цей кусок капусти я покришу. Тепер ось у мене дві морквини є. Я люблю, коли багато моркви. І ось цибулька. Я зараз кришу. Звичайним чином покришу капусту. Хтось на січкарню, хтось, хто як придумає, так і кришить. Хочу, дівчата, натушити капусти і зварити вареників або пиріжків спечу. Почали запитувати дівчата, дайте якийсь рецепт солянок. Це я не люблю, якщо чесно, консервованої капусти, бо то, що вона мені постійно одноманітна. А я люблю кожен раз, щоб смаки мінялися. Наприклад, цього разу я покладу більше моркви, іншим разом менше, і так само і цибулі. І вона в мене, як кажуть, неповторна. Так це однаково, що борщ. Взяти і законсервувати борщ. І він не стає одноманітним. А так, коли ти вариш його, то він стає неповторним. Більше вже хто-хто, а я вже ж борщі такі варю <laughs> справді неповторні. Я з крупами можу варити, то з буряком, то без буряка. Мені пишуть, мене виправляють, що то за борщ, то не борщ. Все то борщ. Головне з душею готувати. І все буде добре. Люблю картоплю тушену з капустою, дуже люблю. Я, дівчатка, навіть і качан сюди потерла. Колись, як ми були, мама, були малими, то мама, коли шаткувала капусту, то там нам вирізала ось зсередини оцей качанчик, і ми постійно чекали, щоб вона нам дала його гризти. Для нас тоді так, таке смачно було. Тепер сюди моркву тру. Багатенько. Хто скільки хоче, стільки тріть. Я люблю багато, щоб відчувалося морква. А взагалі-то я моркву тушену дуже теж люблю. Можу моркву натушити з цибулькою, дуже смачно. Моркву потерла, тепер кришу ще цибульку сюди. Теж цибульки беріть, хто скільки захоче. Цибулька трішки плаче. Тепер я викладаю це все в миску. Я кладу сюди Пів чайної ложки солі. Сіль така зараз, що треба з нею обережно, краще потім досолити, десь півтори ложечки цукру. Ще я хочу покласти сушених овочів трішки. Вони в магазині продаються, не обов'язково в такому контейнері, вони продаються ще в кульочках. Ось тепер я гарненько зараз його перетру, щоб капуста пустила сік. Потім в звичайну сковорідку наливаю олії. Злегенька розігріваю, викладаю капусту цю на сковорідку і накриваю кришки, на маленькому вогні буду тушити до готовності. В кінці обов'язково треба скуштувати, додати солі на свій смак, може цукру, оцет або томатної пасти, то я буду кислотність доводити вже ж на свій смак сама. Гарненько перетираю. Раніше були, я не знаю, де ділися такі невеличкі утятниці, такі чугунні кастрюльки круглі були, і овальні. Раніше я тушила в них, то було дуже зручно. Ось отак у мене вона вся влізла. Тепер я накриваю звичайною кришкою і ставлю на вогонь, на маленькому вогні буду тушити, я не знаю скільки хвилин. І вона в мене буде тушитись, потім в кінці буду доводити до смаку. Капусту я вже стушила. Така вона в мене хороша, апетитна. Нічого зайвого. Я її довела до смаку. Я майже сіль і цукор вгадала. Трішки підсолила і додала повну таку ложку томатної пасти. Це для кислинки. А взагалі можна додати, підкислити, хто чим захоче. Можна оцет, можна лимонний сік. Якщо в мене не буде інших планів, то я сьогодні зроблю вареники з капустою. А ні, то вже зроблю або завтра, або може щось печу. А я бажаю всім, як завжди, мирного неба, всього найкращого. Бережіть одне одного, допомагайте одне одному. І будьте всі здорові. Всіх обіймаю. До наступних зустрічей.